Е, ось тут клієнти купили ось такий гарпунний трек. Ну це взагалі ерунда, ну чесно. Е, ну він навіть на, на дивишся, начебто міцний, міцний такий. А ну ж бачимо, що він взагалі, взагалі херня. Його плівка просто буде вигинати. Ну і тут нічим не закривається, нічого в комплекті не йде. Тобто сюди засовується гарпун, а чим його закривати? Ну воно ж взагалі некрасиво. Ось такі заглушки йдуть. Е, ну, по-перше, що вона отака, от бачите, гнучка, вона не міцна. По-друге, нема, е, повинно бути дві заглушки. Одна повинна бути, е, заглушка ставиться як е, зовнішня і є внутрішня, коли плівка вже підклеюється. Ось тут ми можемо бачити, е, ось тут же, да, клеїться плівка, і потім ще одна заглушка закривається, щоб оцю плівку не було видно. Ну, тут нема в комплекті такого. Ну, взагалі, е, такий трек, що, що ну, ну, шляпа, просто шляпа, реально, <laughs> повна. Ну, ви просто дивіться, що ви купляєте, ну, тому що то воно ж не все однаково. Ну, є речі нормальні, а є не дуже. Замовляйте якісні натяжні стелі у компанії Elit-steli. Ми знаємо якісні продукти і буде все якісно, якщо ви обираєте саме у нас освітлення і натяжні стелі.